Слава Ісусу Христу! Народ! Сьогодні такий важкий для мене психологічно день. Але що там важкий для мене порівняно з відчуттям, постійним відчуттям родин наших героїв. Сьогодні мене запросили на мітинг підтримки родин безвісті пропавших хлопців. І було тяжко дуже то все дивитися. У нас величезне, ну, яке величезне населення, десятки тисяч народу, а на мітингу були тільки рідні безвісті пропавших. І там від міської ради кілька начальників. Страшно, страшно то все, тяжко дуже добрати слова, що накипіло. Спілкувався з людьми після мітингу, наслухався, страшно слухати. Ви уявляєте, народ, в нашій країні, яка воює повномасштабно вже більше 3,5 роки фактично, в нас нема ніякої державної організації, яка б займалася пошуком безвісті пропавших хлопців. Уявляєте? Нема такого. Цим займається офіційно тільки Міжнародний Червоний Хрест. А Міжнародний Червоний Хрест, таке враження, що він якби підіграє москалям. Фактично, якщо говорити про ставлення наших, ставлення до військовополонених русських, то слідкують, щоб їм і телефони давали, щоб вони і харчувалися, і все як має бути. А за наших, то якби не то слово, що не особо. Навіть до багатьох російських тюрм не мають доступу вони. А до кого мають, то вже такі якісь вимоги нереальні до рідні. Фактично люди кажуть, рідні кажуть, вони не хочуть того на камеру говорити. Я питав, вони кажуть, шукає їхніх рідних, безвісті пропавших, шукають тільки рідні. Нікому більше вони не потрібні. Це ж хіба так має бути? Питаюся в однієї жіночки, її чоловік пропав на фронті. Всю війну, повномасштабну війну він воював. Питаю, до тебе хтось приїжджав з влади, з воєнкомату, там, чи з ТЦК точніше, щось там питали, помогти тобі? Ніхто нічого, ніяких допомог, ніякої допомоги. Більше того, їх ще, ці родини, їх ще годують завтраками.
Ніби таким обманним шляхами показують, що нібито є, буде якась інформація про їхню родину, про їхніх хлопців, і затягують, затягують час, щоб самі люди не шукали. А що може сама людина? Як сама людина може знайти? Доступу до фронту, доступу до інформації нема. Єдине, що можуть вони робити, це об'єднуються в групи в соцмережах, спілкуються, пишуть. І я вам скажу, що саме ще одне з дуже страшного, ви уявляєте, для тих хлопців, що безвісті пропалих, не знайшлось місце в нас тут в Кременці на Алеї Слави. Уявляєте? Оце хлопці, які загинули. А реальних хлопців, які безвісті пропали, тут нема. Капець. Це повний капець. Уявляєте? Я такого не знав. Оце сьогодні мені розказали люди, жінки, батьки хлопців, яких попропадали безвісті. Нема в нас місця в Кременці для таких хлопців. Страх. Аж мороз поза плечима йде. Уявляєте? Навіть в сусідніх районах, значно менших і бідніших містечках є на Алеї Слави виставлені фотографії хлопців, які загинули, хлопців, які безвісті. А в нас нема. Страшно говорити, страшно подумати. Ай, дуже неприємно. Поспілкувався з кількома родинами. Люди вже настільки зневірені, зболіли. Виходить так, ми, поки ми здорові і крепкі, ми потрібні своїй державі, своїй владі. От. А от сьогодні, наприклад, на цьому самому мітингу підтримки родин безвісті пропалих представників ТЦК не було. Це ж вони мають відповідати, де хлопці поділися, як їх шукають. Нічого, ну, нема слів. Дуже хотілося б їм допомогти, маю на увазі тим родинам, но не знаю, поки що я так спілкувався з ними, вони вже, багато хто з них просто опустили руки, всі можливі для них і неможливі варіанти вони вже провірили, дзвонять, сидять на москальських сайтах, шукають якісь фотографії, хоча б яка надія була. А знаєте, як було тяжко знімати, коли я сьогодні там знімав і бачу, кожна жіночка <laughs> старається розстелити той портрет свого чоловіка, чи свого сина, чи свого брата, щоб воно попало в камеру. А вдруг хтось побачить.